Поїхали до чотири один призначення область використання. Панове, як я вже не раз казав, є ГОСТ на терміни і визначення. Він написаний під вісімнадцятим номером. Згадайте, там тридцять три, щось я вже забув, він сорок дев'ять, по-моєму. Де дається визначення, що таке різець. Звичайно, його вивчати на пам'ять немає змісту, але для науківців завжди повинна бути однозначність у визначенні чогось, так? Щоб не було розбіжності. То я от зачитаю, як він там звучить в даному ГОСТі. Однолезовий інструмент для оброблення з поступальним або обертовим головним рухом різання і можливістю руху подання в кількох напрямках. Ну, це наукове таке визначення, а в нас різець є різець, що проти нього можна сказати, так? Ну, е, е, різець найбільш поширений в даному випадку, так? Він має велику діапазон точності і шорсткості, в залежності від того, що він робить і який тип обробки. Якщо глянути на відрізку, то ми маємо тут дуже грубу, бо там інакше не потрібно, так? Точність маємо, бачите, які там п'ятнадцять-сімнадцять міліметрів і ер зет двадцять, ер зет сто. Но якщо розглянути далі всі способи обробки, найбільш таким е, тонким, бачите, тут написано, що алмазне, в старій літературі, е, термін алмазне зараз не застосовується, але в старій літературі, яка, як правило, у нас є вся в літературі, стоїть алмазне точіння. Це пішло від того, що, щоб одержати високу точність, використовувалися алмазні е, ці на тверді матеріали для обробки, але тут є один нюанс. Алмаз, якщо в чистому вигляді, чи штучний, чи натуральний, він є вуглець, який його структура трошки інакша від графіту, грубо кажучи, так? Тому при певній температурі він перетворюється все ж таки графіт в вуглеце і на, е, вникає на обробку при обробці стальних, е, прошу, прошу, стальних е, чи чавунних інструментів, туди налазить вуглерод, так? При певній температурі. Тому е, думали, що, ну, розумієте, закалений е, до п'ятдесят-шістдесят одиниць твердість аш ер це нема чим обробити, крім, звичайно, нетвердого матеріалу або алмазу. Але це тільки використовується в тому випадку, коли це крайне необхідно, коли не впливається на фізико-механічні властивості поверхневого шару. Але так той термін і лишився. Хоча алмази зараз для такої обробки, для обробки е, металів, сталі, чавунів майже не використовується. Використовується кубічні бора, мінералокераміка і так далі, тобто які не мають вуглецю в своєму складі і не міняється фізико-механічна властивість поверхні, яку ми обробляємо. Тому лишився термін алмазне. Ми бачимо нуль вісім і один і шість – це рівень вже шліфування. Тобто при певних умовах різцем можна теж одержати високу якість обробки і, панове, восьмий, одинадцятий квалітет, а при певних досяганнях і сьомий квалітет. Сьомий квалітет – це вже є, е, вище, ніж шліфування. Так? Так що все залежить від того, хто робить, чим робить і який матеріал ми обробляємо. Так, тому ми маємо. Е, ну, я думаю, розказувати, які типи поверхні обробляються різцями, немає змісту. Всі поверхні, які треба, можна обробити на токарному різці, токарними, стругальними, дибальними і іншими різцями.